Як в УПЦ МП розповідають, що вони не Московський патріархат, чому це не так і що говорять їхні ж документи? І перед тим, як ми розпочнемо, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Нам дуже важливо, аби його побачило якомога більше людей. Суперечки щодо того, чи є УПЦ Онуфрія Московським патріархатом чи ні, і досі не вщухають. Хоча вже й пройшло півроку після Травневого собору у Феофані, коли вони почистили свій статут і видалили всі згадки про РПЦ. З того часу було чимало публічних заяв вірян і кліриків, що вони не російська церква.
Ми є канонічна церква. Не мала, не має і не було ніякої представки Московський патріархат.
Та й в публічному зверненні до Зеленського синод УПЦ МП скаржиться, що їх досі називають російською чи московською церквою. Але суспільство, влада та профільні експерти і надалі кажуть, що вони все одно лишаються у складі РПЦ. Які є цьому підтвердження? По-перше, УПЦ МП так і не задекларувала свою автокефалію, а саме цей статус підтвердив би розрив та вихід з РПЦ. Не було жодних заяв, що ми виходимо з Московського патріархату. Онуфрій не писав листа до предстоятелів інших церков визнати його автокефальним очільником церкви і внести до диптиху, списку визнаних церков. ПЦУ є в диптиху, бо вона справді автокефальна, а УПЦ МП немає. І якби вони не казали, що вони самостійніші і незалежніші за будь-яку іншу церкву, це все слова. А на рівні документів вони лишаються частиною РПЦ. Бо в православі просто не існує понять самостійна чи незалежна церква. Є автокефальні, тобто самостійні, а є автономні, які належать до когось. Ось церква Онуфрія автономна, бо належить до Моспатріархії. Та й сам Онуфрій це розуміє. На зборах духовенства Київської єпархії йому запропонували тут і зараз проголосити автокефалію і стати патріархом. Більше того, це зірвало бурні овації. Це, звісно, бінго. 30 років хаяти Філарета, виливати тонни бруду на нього і казати, що ні в якому разі не можна самостійно проголошувати автокефалію і називатися патріархом, а потім на серйозних щах пропонувати таке Онуфрію. Подвійні стандарти? Ні, не чули. Але сам Онуфрій відхрестився, мовляв, автокефалію не проголошують, а отримують. Але ж почекайте, ви ж всі ми вся півроку кричите, що ви самі себе оголосили ледь не автокефалію, а тут, виявляється, так робити нельзя. То де ж правда? І чи вона взагалі є в УПЦ МП? Більше того, там ще цікавий момент був, мовляв, а чому Онуфрій не пише листи про визнання іншим патріархом? Він включив образ монаха і сказав, що то гординя. Але це повний бред. Тобто очільники всіх православних церков декілька тисячоліть це роблять, бо це усталена практика, затверджена канонами, і тільки самий мудрий і найдуховніший лідер сучасності Онуфрій вважає це гріхом. Насправді він же розуміє, що він ніякий не автокефальний предстоятель, а звичайний ієрарх російської церкви в іншій країні.
Це навіть видно по їхніх документах. Відкриваємо офіційний новий статут і бачимо перший пункт: УПЦ є самостійною та незалежною відповідно до грамоти патріарха Олексія II. Відкриваємо ту грамоту, до речі, даровану ще владиці Філарету. І там пише: Українська церква з'єднана через нашу російську церкву з іншими помісними церквами. Тобто вона входить до структури РПЦ. Але окрім цього, там є ще такий пункт. УПЦ буде керуватися божественними канонами та визначенням цього архієрейського собору. Мова йде про собор єпископів РПЦ 25-27 жовтня 90-го року. Я знайшов, що там за постанова. А там доволі чітко вказано, що очільник УПЦ МП благословляється московським патріархом, що по суті є затвердженням, та є членом синоду РПЦ, тобто входить до керівних органів цієї церкви. А отже, канонічно УПЦ МП все одно лишається частиною Московського патріархату, навіть відповідно до свого оновленого статуту. Більше того, самі ж представники УПЦ МП кажуть, що вони лише підтвердили той статус, який в них був з 90-го року. Офіційний речник УПЦ МП Клімент Вечерій взагалі сказав російським ЗМІ, що нічого не змінилося і вони просто підтвердили те, що і раніше і так існувало, і що духовного зв'язку з РПЦ вони не розривали. Оскільки тоді вони не були автокефалією, то з якого переляку вони тепер нею стали, якщо ж нічого не змінилося? Це саме говорять і рішення Синоду РПЦ від 29 травня та 7 червня. Мовляв, ніякої зміни статусу УПЦ МП не відбулося. Більше того, патріарх Кирил на зібранні духовенства Московської єпархії в грудні чітко це сказав та наголосив, що в УПЦ МП повинні і надалі його поминати як свого патріарха. Окрім цього, під час нещодавних обшуків СБУ на Буковині в очільника церковного МЗС митрополита Мелетія, ставленика Онуфрія, знайшли листа, вірогідно комусь з представників РПЦЗ у Європі, де прямим текстом пишеться, що вони, тобто УПЦ МП, і досі лишаються частиною РПЦ. І хоча ми не знаємо точної дати цього листа, очевидно, що це було вже після Феофанії, бо, по-перше, в тексті є згадка про 24 лютого, причому в лапках, як дати, після якої все російське стало токсичним. Тобто вони навіть у спілкуванні зі своїми моспатріархійними колегами бояться назвати війну війною і використовують лапки. А по-друге, мова явно йде про організацію парафій за кордоном, а це стало можливим якраз після рішень Феофанії. Ще більш відвертого листа СБУ знайшла в Успенському соборі Херсона від настоятеля Олексія Федорова. Це той, який на церемонії анексії сидів біля Кадирова. Я детально про нього розповідав у випуску про колаборантів. Так ось, він прямо пише, що не погоджується з рішенням не поминати Кирила і просить взяти його парафію під своє керівництво. Тобто в закритому листуванні між собою вони визнають, що таки досі є частиною РПЦ. Саме тому вони не будуть ніяк публічно заперечувати слів Піскова, Захарової, Лаврова чи Путіна про російську церкву на Україні.
Бо це правда, УПЦ МП – це і є російська церква в Україні. І вони всіляко намагаються задурити голови своїй пастві, державній владі та українському народу. Так що не вірте жодним їхнім словам, що вони тепер нібито повністю незалежні та самостійні. Вони як були, так і є російською церквою в Україні. З вами був Дмитро Горєвой, це канал detectorua. До зустрічі! Бережіть себе та близьких. І пам'ятайте, все буде Україна!